Що мені окремо сподобалося саме в механіках Сілксонгу? Можливість зациклити фарм ресурсів. Більшість із них здобувається шляхом розвалювання кабін ворожим мобам, і кожен із розвалених мобів відновлюється після того, як головна героїня відпочиває, що дозволяє буквально набивати собі бусини та уламки, по суті не відходячи дуже далеко від бази. Це настільки примітивна в хорошому сенсі цього слова механіка, яка має бути ну просто must-have у будь-якій RPG грі, але при цьому зустрічається далеко не всюди. Також сподобалися цікаві елементи RPG на кшталт дошки оголошень, різних предметів під різні слоти зі своїми особливостями та можливість зібрати власний білд. Дуже цікаво бачити бродилку з подібними механіками. Що мені не дуже сподобалося? Що ж, новачкам, які не знайомі з керуванням і геймплейними особливостями Hollow Knight, буде доволі складно просунутися далі другого босу. Бо далі ти або витрачаєш усю існуючу метальну зброю, і тобі в результаті все одно не вистачає когось добити, або повністю програєш і ризикуєш втратити майже все, що збирав протягом усієї гри. Так, увесь програний лут збирається в шовковий мішечок, але якщо ти перед тим, як забрати це все, програєш вдруге, то втрачений лут просто зникне, бо мішечок може бути лише один. У мене такий прикол був на стрімі. Також було би непогано додати на початок гри навчання гравця всім елементам керування, а не тільки базовим. Бо, наприклад, про можливість напряму атаки в стрибку вгору та вниз я дізнався тільки під час третьої або четвертої спроби проходження. А так, загалом усе сподобалося. В цілому гра повернула мені бажання грати в щось і дивитися як на якісь сучасні ігрові новинки, так і на старенькі ігри, в які я не грав.